Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаємо тебе, Артемка, на нашому занятті. Ми дуже раді тебе бачити сьогодні.
Дякуємо, що приєднались.
Артемка, до нас сьогодні на заняття завітала ось така пташка. Подивись на мою картинку. Бачиш?
Пташка.
Пташка, как называется пташка?
Пташка.
Так.
Ай.
Кажи.
Це горобчик, Артемка.
Горобчик. Горобчик.
Так, це горобчик. Він до нас прилетів у гості, і прилетів він до нас не просто так, він хоче щось тобі розповісти. Послухай уважно його.
Вітаю вас, дітки! Я прилетів до вас, тому що у мене немає друзів, і мені дуже сумно. А у вас так весело, можна з вами погратися? А я вам пісню заспіваю.
Ось так прилетів до нас горобчик і каже, що йому дуже сумно і хоче з нами погратися. Ти згоден, Артемка?
Артем, Артем.
Згоден? Кажи. Ну кажи.
Годен, годен.
Добре.
Артем, тоді давай послухаємо, як гарно співає горобчик. Давай послухаємо. Давай послухаємо.
Ось так гарно співає горобчик. А я тобі, Артемко, пропоную пограти у цікаву гру, яка називається «Четвертий зайвий».
Мами, мами.
Ось у нас є чотири картинки. Як ти думаєш, яка картинка тут зайва?
Кися, кися.
Так, кішечка, тому що у нас тут тільки пташки, так? Кішечка нам не підходить. Добре, молодець. Давай поглянемо на наступну картинку. Що тут зайве?
Ось цей птах, так?
А, все кучка.
Тому що тут багато пташок, бачиш? Багато пташок, а він один. Так, Артемка?
Так.
Так, далі. Дивись, як ти вважаєш, хто тут зайвий?
Скажи, скажи. Скажи.
Цыпленок, цыпленок.
Подивись уважно, уважно.
Дивися, це маленькі дітки, так? Маленькі дітки, маленькі пташенятка. А серед них є дорослий птах.
А,
Знайшов?
Вот видишь. Тут маленький, маленький,
Ось він, так? Бачиш, це маленьке пташенятко, це маленьке і це, а це дорослий птах. Він тут зайвий. Вірно?
Бина, бина.
Так. Далі. Подивися тут уважно, хто зайвий?
Угу.
Нет, нет.
Покажи пальчиком.
Нет.
Который в небе, ну, летает, летает.
Ось цей птах зайвий, так?
Можно его побить?
Так, тому що це у нас качечка, це гуска, а це лебідь.
Да, да.
І вони птахи, які пливуть по водичці. А ось це у нас птах, який літає у небі, тому він тут зайвий. Правильно?
А вона.
Добре, молодець.
Артем, а давай разом і всіма діточками та разом з нами зліпимо пташку, щоб нашому горобчику не було сумно. Хочеш зліпити?
Так.
Добре, але перед цим треба підготувати наші ручки. Клади ручки на стіл і зробимо пальчикову гімнастику. Повторюй, повторюй.
Ось де пташка прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. Горобину і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, бабку і комашку, крихти хліба, булку, кашку. Молодці, малята!
Ось так підготували ручки і можна вже починати.
Так, Артемка, тепер дивися дуже уважно на екран. І зараз ми тобі пропонуємо подивитися відео, як можна зліпити горобчика.
Для ліплення нам знадобиться дощечка, пластилін коричневого кольору, стека, 3 лаврових листочки, 2 горошини перчика і насіннячко соняшника.
Внимательно, внимательно.
Беремо у ручки пластилін і добре його розминаємо. Потім круговими рухами робимо кулю. Можна покласти пластилін на дощечку і ось такими круговими рухами зробити кулю. Тепер кладемо кулю на долоньку і другою долонькою ось так от уверх-униз скочуємо у ковбаску. Можна зробити так само за допомогою дощечки. Коли у нас вийшла ось така ковбаска, за допомогою стеки відрізаємо трішки пластиліну, менше половинки. Знову скочуємо у ковбаску. Це у нас буде тулуб пташки. Беремо маленьку частинку пластиліну і скочуємо її у кулю. Це буде голова пташки. Беремо тулуб, робимо маленьку ямку і кріпимо в неї голову. Зробити оченята нашій пташці ми беремо горошок перчика і кріпимо їх в пластилін. Щоб зробити дзьобик, беремо насіння соняшника і також його кріпимо в пластилін.
Хочу тоже, хочу тоже.
Тепер за допомогою стеки ми робимо по боках маленькі надрізи.
Это
Туди ми будемо вставляти крильця.
Також робимо надріз для хвостика і вставляємо туди останній листочок.
Есть вот такой.
Ось така красива пташка у нас вийшла.
Чудово.
Ну що, Артемка, будемо чекати на фото твоєї пташки, на
Пташка, пташка.
Другой,
нового друга для нашої пташечки, для нашого горобчика, щоб йому не було одному сумно. І
Не поспішай.
так, не поспішай, обов'язково сфотографуй і будемо прощатися до наступного зуму.
Бувай.
Бувай!
Ой.